Маловідома, але незамінна. Так у метро кажуть про професію чергової кімнат відпочинку або ж будильниці. Саме вона відповідальна за те, щоб машиніст учасно прокинувся на ранкову зміну. Удень чергові готують місця для комфортного сну, а вночі стежать за порядком. Наші Соні Григорчук влаштували екскурсію кімнатами відпочинку і розказали, що входить до обов'язків будильниць.
Готують постіль та чай для машиністів. Відео про роботу будильниць зібрало чимало схвальних відгуків у соцмережах.
Дуже важлива професія, навіть не знала про таку. Від того, наскільки гарно відпочинуть машиністи, залежить не тільки їхній фізичний і психологічний стан, але й безпека пасажирів.
Раніше мене цікавило, як машиністи метро добираються зранку на роботу, якщо метро ще не працює.
Ми, машиністи, звертаємось і називаємо їх лагідно "мами".
Будильниці або чергові кімнат відпочинку працюють у депо на кінцевих станціях усіх гілок метро.
Заключається їхня робота в тому, щоб піддержувати кімнати відпочинку в чистоті, в уюті, в теплі і щоб всі були в гарному настрої ввечері.
Фахівчині працюють у дві зміни, розповідає завідувачка кімнат Оксана Харченко. Денна триває з восьмої ранку до восьмої вечора. За цей час кімнати прибирають і заповнюють журнал машиністів, яких чекають на відпочинок після зміни. Нічна ж заступає о двадцятій. Чергова всю ніч стежить за порядком.
Нічна чергова приходить, перевіряє цей весь список, дзвонить до оператора, питає, чи немає ніяких збоїв, чи всі машиністи на місці, всі доїхали. Якщо все правильно, заповнює, викладає цю книжку, там у нас є стіл. Приходять хлопці, розписуються і лягають, відпочивають.
Будять водіїв метро в різний час. Усе залежить від того, коли виїжджатиме потяг.
У чотири тридцять п'ять у нас перша побудка. Вона всіх побудила почасово, кому коли потрібно. Випроводила, тільки потім починає збирати постіль. Зібрала постіль і чекає днівну зміну.
Підйом щодня триває до шостої ранку. Кому прокидатися раніше за всіх, того селять найближче до виходу. Загалом у депо є тридцять шість кімнат. Щоденно в них спить щонайменше вісімнадцять людей.
Машиністи сплять у нас по одному, самі вони постіль собі не стелять. Стелить чергова.
То вони ж собі...
Він приходить уже, в нього вже все заслато, чистенько, гарненько. Він приходить і відпочиває.
<laughs> Тобто його завдання прийти і е, виспатися для нової зміни.
Тобто, так, так, так. Він не буде думати, що йому потрібно ще положити подушку, йому треба застелити, це вже не його проблема.
Постіль у кожного своя. Комплекти підписані прізвищами машиністів. Стежать, щоб білизна була чиста.
Коли ми стелимо, ми бачимо, можуть бути рушники вже не, не свіжі, наволочка може бути не свіжа. Тобто ми заміну робимо частіше.
Зранку на кухні машиністів чекає гарячий чай та кава. У кімнаті також є холодильник та мікрохвильовка. Збираються швидко, буває і за десять хвилин, каже Оксана Харченко.
Це в нас кімната така для відпочинку. Хтось, може, хоче сам посидіти наодинці, помріяти, да, так сказати. А хтось, може, хоче з кимось поспілкуватися. Ну, от сідають хлопці тут і розмовляють, щоб ніхто їм не заважав в такому уютному куточку.
Робота будильниці непомітна для пасажирів. Втім, праця чергової – запорука хорошого відпочинку машиністів, а отже, безпека пасажирів. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».